Україна втрачає своє історичне надбання – дерев'яні церкви. З кожним роком вони все більше руйнуються, скаржаться краєзнавці. Дві з половиною тисячі пам'яток архітектури у катастрофічному стані, а урядової програми і коштів на підтримку церков немає. Міжнародним вимогам збереження відповідають лише вісім святинь західної культури, західної України, і їх сподіваються врятувати за допомогою ЮНЕСКО. Решту храмів віряни рятують власними силами, іноді зі шкодою для пам'яток.
Церковник Михайло Митро доглядає за Свято-Михайлівською церквою більш як десять років. Каже, селяни своїм храмом пишаються. Збудований триста років тому без жодного цвяха, з букових брусів. Утім, архітектурна пам'ятка щороку руйнується і втрачає красу.
То було красиво розбито, то všetko, видите, то старе. А внутрі, а внутрі теж, слухайте, переунажували všetko. То було все саме дерево, плити такі були, а де видите, такі плити були.
Облаштуванням храму займаються парафіяни. Самі купують килими, ікони, покрили верхівку бляхою, щоб не промокала.
Давуть скільки треба грошей, кожен номер, чи по п'ятдесят гривень, який ремонт, що коштує. І на то, на церкву на, здавалися окремо.
Та металева обшивка лише шкодить даху. Під бляхою накопичується конденсат, який не виходить назовні, і тому дерево гниє. Тож ніяких сучасних матеріалів, храми мають бути збережені у первісному стані. Це вимоги утримання пам'яток ЮНЕСКО. Свято-Михайлівська церква, як і сотні таких храмів, статусу пам'ятки міжнародної спадщини отримати не зможе, бо не виконує ще однієї вимоги організації.
Пам'ятки мусять мати державну підтримку. Якщо пам'яткою займається виключно громада, тоді ця пам'ятка не має права попасти в список ЮНЕСКО. Це є дуже складний момент, але там має бути хоч десять процентів державної участі.
Найстарішому храму Львівщини, збудованому п'ятсот років тому, пощастило. Церква Зіслання Святого Духа претендує на місце у списку ЮНЕСКО, бо вона в автентичному вигляді. Обласна влада навіть витратилась на протипожежну систему, бо міжнародні експерти теж цього вимагають.
Це система, власне, виявлення і гасіння пожежі. З моменту виявлення до запуску по часу буквально тридцять секунд відокремлює саме час. І дякуючи цьому приладу відбувається передача інформації про проблеми виникнення загорання чи пожежі.
У церквах бідкаються, що таку розкіш, як протипожежна сигналізація за вісімдесят тисяч гривень, дозволити собі не можуть. Так само бракує грошей на охоронців, тому попередити пожежі неможливо. Скільки храмів згоріло за часів незалежності, ніхто не знає. Краєзнавці нарахували близько сотні. Щоб їх зберегти, потрібна державна підтримка.
Хочемо вийти з позиції, з пропозицією на президента, на уряд України з тим, щоб хоча б зробити реєстрацію всіх цих дерев'яних церков, щоб у нас був повний перелік, де що знаходиться, яку має історичну цінність.
На вісім храмів, які влітку наступного року можуть потрапити до списку ЮНЕСКО, чекає міжнародна опіка. Їх внесуть до туристичних маршрутів, а потім можна розраховувати і на фінансову допомогу. Решту церков варто передати музеям, забезпечити охорону та негайно відреставрувати. Інакше Україна втратить статус світового лідера за кількістю дерев'яних храмів. Олеся Варламова, Микола Чеботарьов, Іван Бабущак, Перший національний.